У Полтаві відбулася церемонія нагородження до Міжнародного дня молоді. Заступниця голови Полтавської обласної військової адміністрації Катерина Рижиченко вручила відзнаки кращим представникам молодого покоління Полтавщини.
Якщо дивитися по всіх фронтах волонтерських, військових, підприємницьких, ті, хто займаються зараз і освітою, і відбудовою того, що ми маємо, це насправді це молодь. І ми повинні говорити не про те, що ми відбудуємо, а потім на них звернемо увагу, бо це наше майбутнє. А зараз вони є сучасністю, їм жити насправді, їм народжувати тут дітей. І мені здається, вони тримаються якоюсь неймовірною цією національною ідеєю, яку необхідно помічати і їм також давати привід не для свята, а хоча б для відзначення.
Нагороди полтавська молодь отримала за активну громадянську і волонтерську позицію, за вагомий особистий внесок у молодіжний розвиток Полтавщини. Відзначили і тих, хто брав активну участь у молодіжній політиці області, хто був ініціативним і цілеспрямованим, тих, хто неабияк долучався до розвитку своїх громад. Також нагородами відзначили молодь, яка долучалася до збору коштів на потреби ЗСУ, організовувала гуманітарну допомогу та допомагала у справах переселенців.
Основний тягар протидії агресору на сьогодні, він, на жаль, на нашій молоді, тому що переважно наші захисники – це найбільш активні молоді люди, і чоловіки, і жінки, майже 20% в Збройних силах України. На сьогодні така чудова нагода сказати їм, перш за все, велику вдячність, тому що те, що ми сьогодні можемо знаходитись в цих умовах, це перш за все завдяки їх зусиллям, завдяки їх подвигу і їх відданості державі.
Під час нагородження обласні відзнаки отримали півсотні представників молодіжного руху Полтавщини.